Напад у балаклавах із рацією просто на приватний будинок. Група чоловіків серед ночі увірвалися на подвір'я та влаштували розбій. Серед них уже відомий суду фігурант, якого розшукували понад п'ять років і який сам не знав про те, що перебуває у розшуку. Чоловіки лізли у будинок, і все це заради наживи. Інцидент стався ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому. Близько першої ночі кілька чоловіків у масках та з рацією підкралися до будинку, де мешкала родина.
Разом з невстановленими особами, використовуючи, виконуючи попередню домовленість, використовуючи предмети одягу, що приховують обличчя, здійснили напад на Саковця, який в той час вийшов з будинку.
Як з'ясувало слідство, напад був спланований.
Перед розглядом апеляційної скарги, які, зокрема,
Мета одна – заволодіти майном людей.
є інформація про те, що один із потерпілих помер, є підтверджуючі докази.
Інший потерпілий не прийшов через проблеми зі здоров'ям.
Ну то стоять, то, то не значить, що
Як сторона захисту, так і сам обвинувачений неодноразово відволікали суддів, які не раз робили зауваження. Проте ніхто на них не відгукувався.
кімнату для, для проводення
Адвокат на дворі гуляє і покурює цигарку.
Я просто е,
А що, у вас немає жодного приміщення? Вам суд дозволив е, взяти участь в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку. Ви берете участь взагалі незрозуміло звідки. Чому не з пляжа, наприклад? Де ви взагалі? Вашого приміщення немає.
Вельмишановний суд, я у мене я був на невідкладні слідчі.
Ну ви ще будете ходити, поки йде судове засідання?
за відсутності потерпілих, оскільки один із потерпілих подав заяву.
А от обвинувачений ховається від камер і лізе під стіл.
Я заперечую, щоб е, телеканал Аверс щоб знімав. Я
Прийнято рішення вас не знімати, як саме?
А де?
Ну, вони просто зараз.
Вас де ви є? Вас ніхто не знімає, вас.
Ну, а вони ж стоять от, судді.
Ну то стоять, то, то не значить, що знімають, суд заборонив знімати вас, що стосується вас персонально.
Чому я просив перенести?
Тим не менш, адвокат підсудного не раз звертався до вершителів правосуддя із запитом відкласти засідання.
Хоча б на місяць. Першу інстанцію не обґрунтовано і таким полягає.
Чому? Каже, було недостатньо часу, щоб підготуватися.
Але я наполягаю на відкладенні судового засідання, щоб виробити захист. Ну немає часу ознайомитись з такою справою за, за такий короткий термін. Вельмишановний суд. Перше засідання інстанція йшла більше року. Ну дайте нам е, момент підготуватись нормально до захисту.
Прокурора теж дивує поведінка захисника і натомість каже наступне.
Ваша честь, вважаю, що сторони захисту було достатньо часу для того, щоб узгодити свою позицію.
Суд заслухав свідчення обвинуваченого, який говорить, що порушують його права.
Докази. Сторона захисту, ваше ставлення.
Проте свідченнями це було важко назвати.
Тоді вас поясніть, поясніть, ваше, ви вважаєте, що ваше право порушено е, вироком суду першої інстанції від двадцятого року. То чому ви переховувались п'ять років, не з'являлися в суд і в зв'язку з цим був оголошений ваш розшук? Не з'явилися до суду, знаючи про час і місце розгляду справи для захисту своїх інтересів? Можете пояснити?
По-перше, я не знав, що я не суд. Я ще клієнта.
У одного із суддів увірвався терпець.
Дніпровський.
Захисник, у вас зі здоров'ям все добре. Чому ви зараз ходите, перебуваючи в судовому засіданні?
Вельми шановний суд, я ж казав, я був на невідкладних слідчих діях.
То, то для чого ходити весь час?
Я в машину зайшов, мене це...
Для чого ви ходите, питання?
А, я стою на місці.
Та ні, ви пересуваєтесь постійно, перебуваючи в судовому засіданні.
Дніпровський районний суд. Я зараз клієнта виходить. Дніпровський районний, районне управління поліції міста Києва. Я стою.
Ну я не бачу біля вас поліцейських чи я не бачу біля вас поліцейських чи інших службових осіб, які б проводили слідчі дії.
О, можна прямо.
Проголошується ухвала іменем України вісімнадцятого липня дві тисячі двадцятого було визнано винним вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України до позбавлення волі на строк вісім років з конфіскацією майна.
Врешті-решт суд ухвалив апеляційну скаргу та вирок лишити без змін. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.